Вітаю, колеги, і сьогодні ми з вами поговоримо, яким чином можна е, ті картки, які ми створюємо у, зараз у чатах, зокрема у чаті Quinn, з яким ми познайомилися, е, як можна їх додавати на сторонні ресурси і потім е, використовувати ці посилання зі сторонніх ресурсів для того, щоб поділитися зі своїми учнями. Ну, звісно, насамперед потрібно е, якийсь матеріал створити, і я знову повернуюсь, повертаюся до е, ресурсу Quinn і до розділу «Артефакти». Ми бачимо, що тут я вже створила не один артефакт. Щоб не було багато е, цих гілок, я продовжую тут. Значить, я йому прописую таке, оскільки він автоматично налаштований на створення H T L M-кодів, з якими ми будемо працювати, тому я йому не пишу, що він має створити, а просто пишу «створи код, код карток», тому що він мені попередньо там створював ем, картки у стилі у такому кавовому, ви можете йому прописати якийсь інший, там, створи код карток у там, у зеленому кольорі, чи в рожевому, чи в фіолетовому, як хочете. Ну, я йому написала зараз в такому стилі, от, а далі пишемо для сайту uCoz за темою. Ну, щоб Квіну було, наприклад, зрозуміліше, над чим він має працювати, я просто-напросто скопіювала параграф із історії, тут тема культури, от, і вставляю йому сюди. Тепер ми натискаємо на дану стрілочку і трішки треба почекати, поки він згенерує той код, який ми йому вказали. Так, отже, код готовий. От, ось він має такий вигляд і коментар від чату, що ідеально підходять, допомагають і так далі. Ну і потім ще він там деякі робить пропозиції. Я зайшла спочатку, ясно, що я це спробувала зробити. Я зайшла, чому я вам це показую, щоб ви зрозуміли, що працюючи із картками, ну, або з якимось іншим інтерактивом, можуть бути ось такі якби помилки. Я додала це спочатку на свій сайт з думкою про учня. От. Але, як ми бачимо, що вони листаються, але вони не мають в них цієї функції flip, вони не повертаються. Що ми робимо в такому випадку? В такому випадку я повернулася до чату Quinn і написала йому, так вони не обертаються. Ну, він написав: дякую за зворотній зв'язок, дуже важливо. Тобто особливості роботи JavaScript на uCoz деякі сайти можуть обмежувати. І ось він якби вдосконалена стабільна версія флеш-карток, яка гарантовано працює на uCoz.
Значить, або е, ми зразу прописуємо, що uCoz, от, і зверни увагу на роботу JavaScript. Е, власне, промпт я вам оформлю. От, і далі він мені пише, що тут, е, як він там, що він буде робити, і починає робити. Е, так, е, ну ми дивимося, е, ще картки генеруються, тобто він перегенеровує. От, е, другий раз, ну, а нам варто дещо почекати. Картки готовими будуть тоді, коли він унизу напише якесь резюме. Е, Власне, ем, дивно працювати з Квіном і е, чути від нього, що він е, зараз, ось на даний момент, створив картки, які якби не читаються на uCoz, і, тому що вже до цього, скільки він мені створював різноманітних е, дидактичних одиниць, це і ігри, і квести, і тести були. От, а тут раптом е, якийсь у нього відбувся збій. Можливо, у вас такого і не буде. От, е, як вставляти на сайт, я е, трішки згодом покажу. От, ви перевіряєте, якщо все коректно працює, значить все залишаємо. Якщо воно працює некоректно, то ми тоді е, робимо так, уже готово, поки я говорила. От, е, і якщо воно працює коректно, то тоді, е, так, то тоді ми з вами можемо це все додати. Е, Щоб ми бачимо перед собою цей код, так, що нам треба зробити? Нам треба натиснути ось на оці квадратики і копію- копіювати. Е, Далі е, я вже сказала, що це е, мій особистий сайт, а є в мене ще сайт «Учительська світлиця», де ви можете додавати свої роботи. А я буду створювати ті категорії, які вам треба. Ну, по-перше, тут були три категорії, це ті предмети, які я викладаю. І ось у мене появився перший запит на створення категорії англійська мова. Так? Ми заходимо у каталог файлів і бачимо перед собою свій предмет. Е, власне, е, тут у каталозі файлів, навіть ось так ми заходимо, якщо ми заходимо в каталог файлів, то ми бачимо насамперед не е, предмети, ми бачимо ось розділ, категорія розділу інтерактивні ігри, квести. Так? От, е, і потім уже я знову зробила ще такі підкатегорії цього розділу е, по предметах. Англійська мова. Отже, е, що ми далі робимо? Ну, скажімо, ще питання, як зареєструватися, да, на сайті для того, щоб на ньому працювати. На сайті ми реєструємося дуже легко, от, перейшовши через свій гугловський аккаунт, і зараз я також це продемонструю. Для того, щоб розпочати роботу, дійсно необхідна реєстрація на сайті, і ми бачимо перед собою ось три варіанти. Ясно, що найпростіший варіант – це реєстрація через uCoz. Ми натискаємо на значок uCoz. Нас відкривається перед нами інше вікно.
Е, Тут, власне, я як адміністратор ось, я зареєструюся як просто користувач, який, наприклад, е, буде кожен з вас яким. Е, Натискаю «Продовжити», ну, якби абсолютно без будь-яких проблем. Все, я ось оновлюється сторінка, і я вже тут як зареєстрована користувачка. У мене, як бачите, з'явилася кнопка «Додати». От, тому що поки я була не зареєстрована, то такої кнопки в мене не було. Що ж я роблю далі? Далі я роблю те, що маю робити. Заходимо ми в каталог файлів, як я вам говорила. Потім ми обираємо у нас ось інтерактивні ігри, квести, розділ. І тепер я обираю той предмет, ту категорію, яка мені необхідна. Мені англійська мова, ясно, не підходить, я обираю історію України, тому що матеріал створений саме за цією темою. Тепер я натискаю, що? Додати матеріал. Натиснувши на кнопку «Додати матеріал», переді мною відкривається ось таке поле. Але є одне але. Політика сайтів не дозволяє неперевіреним користувачам додавати H T L M-коди. Тому, коли ви реєструєтеся, ви мені повідомляєте, і я вас, ось так як я щойно перевела себе із списку просто користувачів, перевела у перевірені. Все, тепер я в перевірених, ми з вами це робили, коли працювали на сайті школи І К Т. От, власне, можна було б там і далі працювати, ну, вже показую цей, хоча за вашим бажанням можете і туди додавати, зараз продемонструю і той сайт, тобто, як хочете. Можете додавати туди, можете додавати на цей загальний сайт, але цей сайт більш, ну, більше в ньому буде відвідувачів, хоча, власне, ви не ставите перед собою ціль, а вам головна ціль для того, щоб мати посилання. Так. Отже, зайшла я сюди, натискаю на кнопку «Панель кодів», от H T L M-кодів, і сюди ось вставляю цей код, який я скопіювала. Тепер, коли я натискаю на візуальний редактор, як бачите, в мене є тут уже цей, ці картки, тобто є. Я можу, щоб не зайвий раз мені нічого не робити, не писати, я можу скопіювати назву роботи своєї і вставити її ось у це поле. Власне, це все, що від вас і вимагається. Але, знову ж таки, зробила помилку, поспішаючи, і буде, якби, е, також вам така, ну, вже підказка. Е, ми не у... бо буває і таке, додавали, коли додавали на сайт школи І К Т, були такі помилки. Значить, ми не в короткий опис додаємо, а додаємо у повний текст матеріалу, там, де в нас панель кодів. Ще раз я вставляю. От, але тепер у мене вже немає коду. Значить, я повертаюся, он, бачите, показую вам, як не треба робити. Додано вже десятки тисяч файлів, ну, буває. От, і ось я сюди вставила. Тепер візуальний редактор, все в мене тут відобразилося, назву я додала, і я натискаю тепер на кнопку «Додати». Е, Переходжу на сторінку е, матеріалу. Тут уже ви як перевірений користувач, то мені вже не треба якби робити перевірку. Але ж, е, знову ж таки, я бачу, що некоректно зроблений цей код, от, тому що флеш-картка це що? Не обертається. Тому я що роблю? Знову повертаюся до Qwen. От, може, тут було щось не ще не догенеровано, але ж він написав, що вже готово. Е, ну, давайте ще раз спробуємо е, скопіювати і знову пропишемо, якщо в нас буде некоректно працювати, знову пропишемо йому те саме. Що ми робимо? Натискаємо на кнопку, ось наводимо на шестеренку, якщо нам треба щось змінити, і натискаємо «Редагувати». Так. Е, тепер, звісно, знову ж таки, я розкриваю все це у цьому редакторі H T L M кодів. От. І я його видаляю. Я знову вставляю, от, вставляю і натискаю «Зберегти». Так, знову ми переходимо і дивимося, що у нас вийшло. У нас вийшло знову те саме питання. Наступна Острозька перевернути не перевертається. Ну, ясно, що це е, нікуди не годиться. Хоча до цього е, все вдавалося. І як приклад, ось картки були створені, ви бачите той самий дизайн, а чому зараз е, Qwen, е, можна сказати, трішки гальмує, ну, якби зараз ми це виправимо. Можливо, через те, що я в одній гілці робила йому різні запити і, я, і дещо він заплутався. Тому що тут ось натисніть, що перевернути, будь ласка, і наступна. Е, питання, відповідь. Як називалися земельний уділ, це е, волоки, ну і так далі. Тобто тут нема чого ще раз демонструвати, ми бачимо, що все е, працює супер коректно. Отже, е, давайте ми тоді зробимо наступне. Ми натиснемо новий чат, і в новому чаті, ага, в ньому, бачите, зараз якесь ерор, щось він перевантажений. Отже, відкрила я абсолютно по-новому чат і натискаю артефакти. І тепер я йому прописую код, точніше промпт. Отже, запит такий: створи дванадцять флеш-карток для е, вставки на uCoz, е, поспішила, і дописати треба по темі. От дуже погано, що коли ми натискаємо на кнопку Enter, то воно починає генерувати. Але знову ж таки показую вам, які можуть бути проблеми для того, щоб ви могли їх уникнути. Значить, створити дванадцять флеш-карток, не треба натискати на е, пробіл, а прямо поряд вставити е, те, що ви хочете. А вже потім, тому що я ж кажу, як ми натискаємо пробіл, все, ви бачите, що починається генерація, а що він там генерує, я не знаю. Тому е, промпт є, матеріал є, я натискаю тепер уже на стрілочку, ну і тепер уже чекаємо, коли він згенерує все.
І ось бачите, я йому прописала таку засторогу, щоб він вра- е, врахував, що е, ці картки для сайту uCoz, адже кожна платформа, вона якби має свої особливості, тому він ось враховує, що часті обмеження е, S S S, от, е, і там так далі. Тобто він уже будує картки е, якби за е, тим е, запитом, е, який я йому дала. Ну, побачимо, що у нього вийде. Так, ну і ось ми бачимо тепер у нас е, картки. Так, є тут. І ми з вами їх скопіюємо. Ну, поки що тут у нас вони не е, обертаються, побачимо, що зараз буде е, на сайті. Е, Знову ж таки, копіюю я код і повертаюся на е, сайт. Е, Там, де я його редагувала, знову ж натискаю кнопку «Редагувати». От, і видаляю е, те, що в мене було спочатку. Ну, я думаю, що, е, власне, це є експеримент. От, знову ж таки, показую вам, як це робиться. Е, Бувають деякі епізоди, які е, показують, що не треба робити. Ну, будемо сподіватися, що зараз буде все коректно. Ось візуальний редактор. От, е, ну, ворушаться вони, по крайній мірі, ворушаться. І тепер я натискаю «Зберегти». Переходимо на е, сторінку і перевіряємо. І знову у нас, як ми бачимо, у нас нічого не обертається. Тобто ми зараз знову прописуємо чату Qwen, що в нас нічого не обертається. Написала йому: картки не обертаються, ну, він тут обмежує, переписує, хоча, знову ж таки, я його попереджала, от, щоб він е, зробив усе адаптовано під uCoz, от, але він мене почув з половини, ну і починає перегенерувати. Чекаємо. Так, отже, е, щось у нас тут вийшло, ось такі карточки. Е, Ну, щоправда, е, можна йому написати, що відступів немає, але е, то вже техніка. Е, Я зараз ставлю перед собою е, ціль, щоб ви е, запам'ятали сам алгоритм додавання на е, сайти. От, е, а вже як там воно буде виходити, то ясно, що вже ваша е, справа і ваше уміння спілкуватися із е, чатами. Ну, наразі це чат Qwen. Ну, ось поки що так. От, ну, будемо сподіватися, що це в попередньому перегляді. І я натискаю «Зберегти». Так, переходимо ми на цю сторінку. І ось тепер наші карточки. Ну, ось бачите, тепер працює. Ну, тепер вони ось виглядають таким чином, в принципі, теж можуть мати місце. От, але, е, власне, е, ну, тобто все, ефекту ми добилися. Тепер я можу лише йому е, сказати, е, щоб він мені, наприклад, мені колір не підходить і немає відступу між карточками. Що я йому зараз пропишу?
Е, Хоча ви бачите, що попередні карточки, які я показувала, в нього виходила одна на сторінку, а тут він, е, і вони були е, більші, а тут у нього вийшло дві поряд. Тобто, знову ж таки, е, це можна все міняти, можна йому це прописати е, для того, щоб він змінив. Ну, ми давайте залишимо, е, хай так і буде, просто йому напишу, щоб він зробив е, відступ між е, картками був, тому що вони суцільні, і е, змінив колір. Ну, ось такий у мене е, запит правка. Зроби ще відступи між картками, бо іначе суцільний, і зміни кольори на пастельні, так, е, на пастельні, наприклад, світло-коричневий і молочний. Так, ну, будемо чекати. Так, отже, відбулася перегенерація, ну і тепер, як бачу, те, що мені е, треба, так. Відстань більша, ну, можна йому написати ще більшу відстань, чомусь, я ж кажу, е, власне, е, можливо, це для тих, хто не працює із е, кодами H T L M, можливо, це буде і корисно, от, можливо, комусь і, ну, мені під дизайн цього сайту чомусь не підходить, ну, якщо вам буде подобатися такий колір, який буде е, перший, первоначальний, коли м, Квін щось створить, якщо вам це буде подобатися, то, власне, це ваше уподобання, це абсолютно не впливає е, ні на що. Так, ну, попередній код ми ви- ви- виділя, видаляємо. Ясно, що я вам скажу таке, що, наприклад, я могла б це зробити і вручну, е, зробити кольори, змінити, знаючи їх коди, і розширити відстань, тому що тут все у цих H T L M-кодах прописано, але хто ось е, вони всі є. От, е, і ширина, і висота, і так далі. Але хто е, не працює з кодами, тому ясно, це буде набагато складніше. Тому я, власне, так детально все і показала. Ну і ось є ці мої картки, тепер вони, як на мене, е, краще вписуються в дизайн. І я натискаю «Зберегти». Переходжу на сторінку, ось, і тут у мене вони, ці картки є. Так, от бачите, тепер вони по одній е, розміщені, і можуть, можемо ми їх ось так е, розкривати. Ще можу я йому е, додати, зробити, точніше, такий ще запит, от, щоб карточки були довші. От, е, але, власне, е, те, що я хотіла вам показати, я вам показала. Отже, колеги, е, якщо вам необхідна така площадка, е, реєструєтеся на даному сайті, е, вам буде надано посилання, і починаєте працювати. Ну, якщо у вас виникне бажання вийти з сайту, скажімо, то в нас ось є така е, шестеренка, ми на неї натискаємо і ось бачите е, ваш профіль. Натискаємо «Вихід із сайту». Ну, наступного разу, коли, наприклад, уже я сюди буду заходити, От, то я вже натискаю Google, і вже в мене буде тут не реєстрація, а вже в мене буде просто е, захід на сайт. Я обираю е, свій е, логін, от, за яким я знову заходила, бачите, вже мене розпізнало, що я другий раз заходжу. І, власне, е, все, я можу е, працювати, додавати, редагувати, видаляти. Видаляти, правда, ви не маєте права, а от редагувати додані матеріали ви маєте повне право. Ну, ось така, якби у мене е, робота і такі флеш-картки. Сподіваюся, ця розповідь вам буде цікава. Е, заходимо на сайт, створюємо облікові записи, повідомляємо мені. Я е, надаю вам права додавати сюди матеріали, точніше, ви додавати можете, але не можете користуватися H T L M-кодами. Це тільки можуть робити перевірені користувачі. І, врешті-решт, створюю ті категорії, які вам необхідні. Е, сподіваюся, ще раз я ж кажу, що це вам корисно, і успіху!